Тому я запрошую, будь ласка, приходьте до мене на секцію. Громадська кампанія «Новий громадянин» – це громадська ініціатива, позапартійна, політично незаангажована. Наша ідея – зібрати зусилля, скоординувати зусилля, скоординувати інформаційну підтримку задля того, щоб досягти е, зрушень і певним чином прогресу в можливості і механізмах громадян впливати на політичні та суспільні процеси, тобто на те, що сьогодні відбувається в Україні. Е, моя секція номер А, це знаходиться за цим, е, за цим, за цією спорудою, тому прошу, за п'ять хвилин ми будемо розпочинати. Буду рада вас бачити на, на нашій секції.
Секція Б, круглий стіл, ефективний тренінг. Володимир Купрій, творчий центр «Каунтерпарт».
Добрий день всім, хто хоче обмінятися власним досвідом, думками з приводу того, що таке є ефективний тренінг, як його зробити ефективним, як досягти ефективності. Ласкаво прошу, секція Б.
У секції С «Як впливати на владу через громадську експертизу». Максим Лациба, О Ен Це Пе Де.
Всіх вітаю, радий бачити. А, останній раз в сезоні майстер-клас, як стати успішним у комунікаціях з владою, як зробити так, щоб влада вас не тільки почала слухати, але й чути і по можливості навіть робити те, що вам потрібно. Приходьте, в нас буде тепло, в нас буде смачно, в нас буде весело. Чекаємо вас. Секція Сі.
Дякую, Максиме. Я сподіваюся, що приверну увагу своєю такою рекламою. І в секції Д в нас буде Ярина Боренько і Олена Шинаровська з громадської організації «Європейський діалог» з комунікація в команді. Ми хочемо, ми, може, оплесками привітаємо дівчат, бо вони летіли дуже довго <laughs> і дуже раді вас бачити тут.
Добре, дякую, Максим. Рекламою рекламу. У нас реально має бути тепло, бо ми збираємося рухатися. Це єдине, що я можу. Я бачу, що багато хто мерзне. Рухатися, рухливі право на комунікацію.
Отож, всіх запрошуємо. Будь ласка, ще раз нагадую, хто ще не був на секціях, за нашими боксами є така доріжка, і там є такі кімнатки з написами A, B, C, D, і туди ви заходите, обравши свою кімнату, і працюєте. Дякую. Успіхів!